Шановне панство, вітаємо! Сьогодні ми в гостях Малієнка Миколи Васильовича. Дуже радий бачити. На посівній, як ви думаєте, якої культури? Культури, про яку ми вже знімали не одне відео, яке заслуговує дуже великої уваги. Ну, ви, звісно, здогадуєтесь, що це явно е, озима культура якась. А, але це культура тритикале. Ми, повторюся ще раз, знімали а, не один раз відео про цю культуру. Ми залишимо десь посилання на них. Якщо цікаво побачити, як, як тритикале виглядало вже в процесі вегетації та під час збирання, обов'язково переходьте за посиланням, дивіться, коментуйте. А сьогодні у нас двадцять третє жовтня і продовжується така вже трошки запізніла, але посівна озимих культур. Микола Васильович зараз декілька слів е, скаже про посівну. І хочу звернути вашу увагу, сіємо ми сьогодні отакою от класною, простенькою, але дуже якісною сівалкою Amazone Т дев'ять. І її історію також ми сьогодні а, розкажемо.
Так, звісно.
А, Микола Васильович, двадцять третє жовтня.
Так, двадцять третє жовтня.
Минулого року у вас вже пшениця розкущилась в цей час.
Так, вона вже дуже була розкущена, тому що в минулому році ми почали посівну кампанію в оптимальні терміни, в межах сімнадцяте двадцять перше вересня минулого року. В цьому ж році посівна кампанія в нас розпочалася ось буквально образом тиждень назад. Це вже було десь там п'ятнадцяте жовтня. Тому, ну, звісно, ми дочекалися опадів. Опади у нас були досить непогані. В межах до шістдесяти міліметрів випало в нас за три дні. Тому ми, звісно, були націлені як, як тільки, так і зразу вийти в поле. Ну, ще буквально образом почекали декілька днів. Що саме дивне, ми не бачили, так сказати, на наших полях ні одного блюдця, нічого. Ця волога просто провалилася в ґрунт. Коли я поїхав подивитися, в якому стані зволоження ґрунту на площі, де була зібрана ультрарання соя, я прокопав до тридцяти сантиметрів, і волога була на глибині тридцять сантиметрів. Я аж здивувався, як так швидко воно туди все потрапило. Тому нами було прийнято рішення сіяти не тільки після горохів, а і після сої ультраранньої. На сьогоднішній день нами засіяно декілька площ. І ось ми стоїмо вже на площі в тридцять сім гектарів і будемо, мабуть, уже безпосередньо в нашому господарстві фіналізуватись з посівною кампанією. Завтра, да, озимих культур, завтра плануємо завершити нашу осінню посівну кампанію.
Озимих культур саме.
Зараз ми сіємо наш новий сорт тритикале, він називається Ганна. Цей сорт нас дуже зацікавив, особливо по результатам збирання урожаю в цьому році. Тоді, коли ми посіяли сімсот тисяч в минулому році зерен на гектар і отримали вісімдесят шість центнерів цього тритикале, воно це, ну, фантастичний урожай, скажімо так. Я думаю, що мало хто в Ютубі нам ось відповість і напише, да, я отримав, коли сіяв там менше мільйона і вісімдесят шість центнерів з гектара. І ось такий сорт, зараз ми його сіємо на значно більшій площі, перевіряємо різні норми висіву. Тому процес становлення цього сорту уже безпосередньо для виробничих, передачі виробничі, так сказати, умови, він зараз триває, відпрацьовуємо норми. І ось навіть ось такий крайній срок посіву. І ми сподіваємося, що урожай, незважаючи на такий пізній срок, буде досить непоганий. Ну, звісно, дочекаємося урожаю дві тисячі двадцять п'ятого і тоді <laughs> підведемо риску під цим нашим роликом.
Ну, друзі, це одразу забіл якби на майбутнє, а, тому що норма висіву – це одне із частих запитань а, відносно різних культур. А, відповідно, в наступному році, звісно ж, поділимося, а, поділимося результатами. Так само, як я і казав, що а, можна перейти за посиланням на, на наші відео зі збору врожаю тритикале в цьому році. Там ми також а, розповідали про різні сорти, різні норми висіву, ну і врожайність, яку, яку отримали в результаті. От. А, Микола Васильович, я от ще хотів би все ж таки, щоб ми проговорили про цю сівалку. А насправді в господарстві є ще один посівний комплекс, а, який, на жаль, а, ну, з технічних причин вийшов з ладу, а це посівний комплекс «Титан».
е, від компанії Amazone, але в господарстві виявилось, в схованці <laughs> була ще отака, як я її називаю, ну це не в обіду власникам Амазони, я її називаю як СЗ-шка, тому що вона ну, от проста, максимально проста, але при цьому от дає якість посіву от, відповідно до, до бренду, до, до, до цього стереотипу німецька техніка, висока якість. Але, Микола Васильович, давайте краще ви трошки розкажіть про цю сівалку, а коли вона у вас з'явилася, чому ви її придбали, що було спочатку, посівний комплекс чи оця сівалка, ну і як вона працює, ваші враження?
Да, ну, трошки хочу зауважити, у нас не посівний комплекс, а сівалка Цитан дванадцять тисяч. Тобто посівний комплекс – це знаряддя, яке передбачає ґрунтообробку і потім посів, прикочування. Тобто, а у нас
Зернова сівалка
просто зернова сівалка Цитан дванадцять тисяч, вона без внесення добрив.
з внесенням добрив.
Це сівалка у нас дві тисячі сьомого року, одні з перших сівалок, які перший, перша сівалка, наскільки мені відомо, вийшла в дві тисячі шостому році, випустили компанія Амазоне. Ось, а в нас буквально образом там чи п'ята, чи шоста, чи десята, я точно не пам'ятаю, який заводський номер, але вона була ось дві тисячі сьомого року випуску, ми її придбали в дві тисячі восьмому році, вона нам дуже подобалася і подобається. Вона якісно сіє, сівалка обладнана ззаду прикочуючими каточками, як правило, нормально ущільнюється ґрунт над насінням, завдяки чому цьому ми отримуємо дружні сходи. Ну, на жаль, склалася технічна така поломка, і сівалка цю ми не змогли так швидко її відремонтувати. Буквально образом виїхали в поле, і сівалка зламалася. Тому зламалася, до речі, не по причині компанії Амазони, а чисто людський фактор, на жаль, у нас спрацював на негатив. Ну, в деталі не будемо вдаватися, я думаю. Сівалка Д нуль дев'ять – це сівалка компанії Амазони. Ми її придбали вже, мабуть, близько десяти років назад. Для чого придбали? Ну, ось на такий випадок, коли ось вийшла з ладу одна сівалка, є запасна, до речі, цією сівалкою ми ось досіваємо вже понад двісті гектарів вже в нас посіяно. Сіє вона теж непогано, правда, тут немає прикочуючих каточків, а є штригеля для загортання зерна. Ну, ми після посіву запускаємо кольчатозубові катки і таким чином досягаємо того ж самого ефекту, як і з прикочуючими каточками.
Ну, ви зараз сієте на яку глибину?
Зараз сіємо на глибину два з половиною — три сантиметри. Тобто сіємо на оптимальну глибину, глибину залягання вузла кущення два з половиною сантиметра. Ну і, звісно, бачите, в нас пішло все ж таки погода на покращення. Зараз на вулиці вісімнадцять градусів. І, звісно, ті посіви, які ми вже посіяли, вже там, вже деякі маємо вже навіть і сходи. Тобто погода на сьогоднішній день сприяє тому, щоб все ж таки отримати більш-менш вдалий врожай вже і в наступному році. Що стосується сівалки Д нуль дев'ять, то, ну, звісно, ми її купували для того, щоб працювати обома сівалками, і Цитаном дванадцять тисяч, і цією сівалкою. В нас, як правило, ранніх зернових може бути десь в межах там, сімсот-вісімсот гектарів. Тобто нам швидко треба провести весняну посівну кампанію. Для цього ми і купували цю сівалку. Позавчора ми заклали дослід десять норм висіву з, в трьох повторностях. Ми цей дослід заклали за три години.
Супер. А дивіться, а, сівалка шестиметрова, з яким трактором вона ходить?
Да.
Скільки сил?
Значить, ця сівалка агрегатується з трактором в межах сто двадцять — сто тридцять кінських сил. Ну, зараз заагрегатована з трактором John Deere шістдесят один двадцять п'ять, сто двадцять п'ять кінських сил, без проблем сіємо.
Угу. А по гідравліці що їй потрібно?
По гідравліці в нас тут працюють тільки маркера. Сівалка, до речі, вона у нас навісна.
Вона на-, навісна.
Тут немає механізму підняття, опускання, все дуже просто.
А, Микола Васильович, я пропоную показати а, ближче, як відбувається налаштування норми висіву, ну і взагалі, як користуватися цією сівалкою.
Ну, будь ласка, тут у нас шкала від нуля до ста. Зараз поділка п'ятдесят. Коли ми калібрували сівалку, ми знаємо, що при поділці п'ятдесят це ми висіваємо сто вісімдесят кілограмів насіння. Все. Далі перераховуємо, скільки на одну поділку приходиться. І тоді, якщо нам треба там сто тридцять кілограмів, допустимо, нещодавно ми посіяли сто тридцять кілограмів, це відповідає два з половиною мільйона.
Поставили, перевели і все. Значить, що стосується глибини регулювання, тут у нас ось є гвинт, завдяки якому проводиться регулю... зусилля на надавлювання сошників на ґрунт, і таким чином регулюється глибина заробки насіння. Маркер.
Да, маркер як, як уже крайне необхідна опція сьогодні в Україні.
Да. Да, да, да. Це в нас два регулювачних гвинта по глибині. Це ось той, що ми були, і ось ліворуч ще.
От посередині і...
Ну, а навіска там все дуже просто.
Ну, давайте з, з, з тої сторони підійдемо. Це, да?
На дисковий сошник, значить, тут теж, до речі, передбачено регулювання. Значить, ось ця бленда, вона може опускатися нижче, підніматися вище. Чим нижче опускаємося, тим менше. Тут три положення є. Значить, і завдяки цьому теж ми регулюємо глибину заробки насіння. Ну, зараз от це з тими налаштуваннями, які зараз є, воно налаштоване на два з половиною сантиметра.
А як вона з приводу висіву в вологий ґрунт?
Ну, ми почали сіяти, тільки-тільки земля посіріла, ґрунт був вологий, нормально, не забивається, проблем з якістю посіву ми не спостерігали. В нас тут, тут бачимо ще слідорозпушувачі за колесами, йдуть два слідорозпушувача.
Ага, за колесами.
Ну, а там якби центральна тяга і один, так сказати, розйом задіяний на гідравліку. Все. Все дуже просто. До речі, ось у нас тут флажок, який показує, скільки завантажено насіння, показує, скільки в бункері. Тобто тракторист може спостерігати з трактора. Тут у нас цепочок видно там, іде привід його, він закритий під цим щитком, приводиться в дію редуктор. Ну і ось вал з висівними катушками, який обертається з тією кількістю, яку ми задаємо на цьому редукторі.
Тобто проста механічна сівалка, без ніяких.
Все. Да, да.
Але при цьому є ряд от таких от нюансів, росли, розрихлювачі за колесами, якісь фішечки.
Добрива, до речі, в такому варіанті вона не сіє, але є сівалка причіпна, шестиметрова Амазони, яка сіє і добрива, і насіння. Тобто ось бачимо ось ці задвижечки, це висівні апарати. Задвижечку опустив донизу, все, сошник уже цей не, не, не сіє. Так ось це все в нас тут дуже зручно. Вийняв, сіє. Ну, тобто, до, до, да, да.
При, предельно просто все.
Ми, до речі, нещодавно ще поповнили наш, так сказати, Е, Запчастини, е, змінні катушки. Ці, цими катушками можна сіяти тільки е, зернові колосові. Е, Ми ще придбали для м, е, бобових, е, тобто, щоб горох було, треба, е, можна було с- с- горох, сою, е, тобто теж є змінні катушки е, для крупного насіння, типу гороха і сої.
Угу. Ага, тобто ви тепер тільки, не, не тільки можете озимі зернові, але і бобові.
Да, да, да. Ну, бобові, ф- м, звісно, ми цитаном в основному сіяли. Ну, на сьогоднішній день ось е, цією сівалкою теж е, вирішуємо питання.
Отож, друзі, а, пишіть коментарі, хто працював такою сівалкою, краще чи це за СЗ-шку чи ні. Ну і взагалі діліться своїми враженнями, а як вас пройшла чи не пройшла посівна озимих культур. Залишайтесь з нами. На все добре вам!
На все добре.